Всім привітик! У нас сьогодні розпаковочка. Знаєте, мені здається, ні, мені не здається, так воно є, що я вже залежна від цих мішків. Хто ще такий? Ану, будь ласка, напишіть плюсик у коментарях. І давайте побігли, будемо дивитися, що мені тут прийшло. Я вже навіть сьогодні татові кажу, у мене вже трясучка. <laughs> Посилка не прийшла. Давайте будемо. Тут всякий є мікс і для дому, і для кухні. Вже, ну, звичайно, я знаю, що там прийшло, не буду казати, ой, я не пам'ятаю. Як я можу не пам'ятати, як я кожен день дивилася на ту посилку, що там, де вона і, і коли приїде. Що це в нас таке? Це щось таке, ну, типу, я така хазяйка, знаєте, що я це буду робити. Це мама приходить, там якісь пончики жарить. Це казала купити, я купила. Але чи буде, ну, вроді би гостреньке. Ми товарами не дуже то везе із, із Temu. Що куплю, щось там для кухні, якась така. Ладно, ну так. Щіточки от є з таких тих, чистити така ту паличку, і ось купила ось такі е, штучки. До речі, купила і знайшла у себе в шуфляді одну таку. Але вже це також для кухні. Ой, вони щось такі маленькі. Аж вареники ліпити. Раз в рік такі, але вони такі маню, манюпусіцькі. Я думала, вони будуть більші, малесенькі. Вроді би гострі, так, вони гострі, не можу нічого сказати. Це тут є три штучки, всі артикули і всі фотографії, ціни вам ставлю завжди на екранчик, дивіться. Можу догадуватися, не знаю, що це. А, це пазли, вони щось такі малесенькі, я думала, вони будуть більші, ну, як завжди. Я думаю, що вони, типа, двійні, бачите, ось так. Такі купила дві, одні фрукти, овочі, а другі такі звірюшки. Будемо складати пазли. Може. Це, я надіюся, що кухня скінчилася. У нас такий браслет. Вау, боже, як... Вау, дівчата. Ви подивіться на цю красу. Коштував він, поняла, дивіться, ось так. Чик. Я заказала собі ще якісь такі два, я не знаю, що то за це, я вже забула. Ось так він виглядає, дуже класно. Думала купляти, не купляти, а, але купила і не пожаліла, чи, ну, куди сховалося. Супер, я задоволена. Якась така коробочка, цікаво, що тут. Що це? Якась пластмаса. А, о Боже, <laughs> я хотіла великих. Це такий набір для вареників. Я не знаю, це, напевно, такий вареник робиш і їш, і більше не хочеш. І ось такий, о, це нормально, оце якраз для мене зробив, наліпив, о, це нормально, о, це мені подобається. А, а це, Е, це для пельменів. Ну це, це реально, це будуть якісь не пельмені, а пельменіща. Тут ставиш, можна для вареників, не знаю, а може реально буде працювати. Знаєш, там три години ото жмякаєш в руках, боже, а це, напевно, не знаю, може якісь пиріжки ліпити чи що, щось таке велике. Ну, добре, нехай буде. Ну, це пластик, бачите? Пластик, але я думаю, що тісто вроді, ну, я надіюся, я хочу надіятися, щоб воно було так. Але оці кружечки мені, ну, непогано. Це можна, наприклад, там на пиріжки, але вони реально гострі. Так що покупка вдалася. Зробимо другу частину. Тут буде суто одяг, тому я не хочу, дивіться, яка велика оця торба, а такої дрібідені тільки. І зроблю окремо на, тут є у мене один, два, три, чотири, п'ять одежок. Зробимо і примірочку на другу частину. Всім па-па.